Перед початком засідання сесії Білоцерківської міської ради одинадцятого листопада відбулося вручення низки нагород нашим жителям громади. Вітали представників галузі сільського господарства з нагоди професійного свята, яке щорічно відзначається у третю неділю листопада.
Аграрії Білоцерківщини – це самі сильні аграрії в Україні. І сьогодні той здобуток, який має наш аграрний сектор, це завдяки тому, що в нас є певна послідовність розвитку і є в кого навчитися, і є кому передати досвід. В цей день хочеться побажати всім міцного здоров'я, і ми пишаємося, що ви в нас є.
Це ті люди, які своєю титанічною працею вносять неймовірно великий рейтинг, вклад в тому, щоб Білоцерківщину знали далеко за межами нашого району. Йдемо далі, продовжуємо нашу роботу, виборюємо перемогу і дай Боже, щоб цей продуктовий тил у нас завжди був дійсно тилом не лише тільки для Білоцерківщини, а для всієї нашої України.
Також цього дня були відзначені представники місцевої компанії-перевізника за працю заради наближення перемоги. Тож від імені всієї громади дякуємо за вашу роботу.